Вітаю, друзі, шістнадцяте квітня. Декілька резонансних кримінальних звинувачень за сьогоднішню добу. П'ятому президенту України Петру Порошенку офіційно висунули обвинувачення в державній зраді через схему вугілля з ОРДЛО. Справу передано до суду. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. У мене декілька питань з цього приводу. А Пінчук? А інші олігархи, які торгували не тільки з ОРДЛО, а й з Російською Федерацією? Я думаю, всіх треба на лаву підсудних. Поруч з Порошенком. Друге. Е, ну що, Петро Олексійович, допомогли тобі твої зелені гниди? Ти ж з ними за продовження воєнного стану проголосував. Ти прогнувся, раком перед ними став, за мобілізацію проголосував. Допомогли? А? Вони однією рукою тебе шантажуватимуть, а іншою прибиватимуть, поки не приб'ють кінцево. Ну і ще новина дня. Екс-заступнику, колишньому заступнику керівника Офісу президента Андрію Смірнову вручено підозру. Як повідомило НАБУ, а вручив підозру Національне антикорупційне бюро і Спеціалізована антикорупційна прокуратура, в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках Андрій Смірнов незаконно набув готівку, яку вирішив легалізувати шляхом будівництва приватних будинків площею понад триста квадратних метрів у рекреаційній зоні Одещини. Крім того, детективи бюро встановили, що до топ-посадовця звернувся власник будівельної компанії з пропозиції надати хабар у вигляді робіт та послуг на суму сто тисяч доларів для зведення одного зі згаданих будинків на узбережжі. За це бізнесмен просив посприяти ухваленню антимонопольним комітетом рішення про скасування результатів тендеру.
Смірнов погодився на пропозицію, використав службове становище та виконав взяті на себе зобов'язання. Антимонопольний комітет України згодом ухвалив потрібне рішення. Знаєте, що я дивлюсь, дивлюсь на це все і думаю? Ха! Служив, лизав, допомагав, Конституційний суд угандонити, бабки заробляти, все. А тут хлоп, викинули на вулицю і ще й переслідують. Бо НАБУ зараз координує свою роботу з Офісом президента. І це привіт звідти від старих добрих друзів Смірнова. Ну, воно, правда, яке йшло, таке й здибало. Що воно гнида, що ті зелені гниди, гнидотник, коротше. Але це точно обидві сьогоднішні справи, і Порошенка, і Смірнова, засвідчують про одне єдине. Жодних справ з зеленими гнидами мати не можна. Домовлятися з ними ні про що не можна. Вони обов'язково кинуть. Зільють, як Смірнова, як воду у власному унітазі. Бзж, і все. Друзі, от такі вони є. Порошенко намагався, проголосував за мобілізацію, проголосував за воєнний стан, а вони все рівно на йому і все, обвинувачення, і в суд. Ще й посадять, якщо не втече. А з країни поки що випускати не будуть. І Смірнов працював, працював язиком та так лизав зелену дупу, що просто уявити страшно. Зрадив всіх, з ким працював, до того знався, після того здав. Ну і от прилетіло. Яке йшло, таке і здибало. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.